Друзі, всім привіт, Славку. І сьогодні я вам ще раз покажу, як пожарити рибу, посмажити її, таку, щоб була хрустка, з такою скоринкою, всередині соковита. Елементарно, просто безкінечно треба готувати, можна на сковороді, можна везде. В общем, що ми робимо? Дивіться, є отакі в нас судаки. Ну, як у вас там інша риба, то значить інша. У нас судаки. Зараз сезон, я їх полюю, тому рубаємо судака. Я його вже попатрав. Ну так, відтинаємо йому голову, хвіст, Кузінька. Кс-кс. Все, Кузьміч вже заготовлений. І рубаємо на порційні шматки. Якщо хочете, щоб у вас так, Брайан, не твоя їжа, підморозьте його трошки. Я завжди підморажую трошечки. Отака порційними шматочками вкидаємо і рубаємо нашого другого судака. Дивіться, судак наш нарубаний на порційні шматки. Всі знають, що судак така риба, яку головне не зіпсувати. Тому ми його, що ми з ним зробимо? Ми його добре посолимо, щось втекло, і поперчимо. І більше нічого ми з ним робити не будемо. Якщо у вас якась річна риба, там короп, карась там, чи лящ, то я б туди дав би ще приправки, щоб прибрати отой аромат річної риби. В судака такого нема. Нашу рибку ми замаринували. І що? Газуємо палить вогнище, поки воно підгорить, наша рибка замаринується. Дивіться, друзі, полум'я наше палає, казан наш нагрівається, наливаємо олію. Олії треба буде достатньо багато. Я думаю, що десь так грамів, ну, півлітра так точно. Та я думаю, так хватить. І поки наш казан гріється, ми з вами зараз газуємо і зробимо паніровку. Ото в ній весь секрет. Дивіться, друзі, що в нас є? В нас є кульок. Звичайний пакет одноразовий. Придав йому, щоб він нікуди не втік. Достаємо кукурудзяне борошно і дубасимо в наш пакет. Ну, все залежить від того, скільки у вас риба, скільки й дубасите. Надубасили ми сюди нашого кукурузного борошна. Так? І тепер додаємо до нього десь 2-3 столові ложки крохмалю.
Отак. Зробили. Тепер все це діло нам треба перетрусити і будемо в ньому панірувати рибу. Зараз нагріється наша олія і включимось. Дивіться, друзі, олійка наша підігрілась. Що ми робимо далі? Беремо нашого судачка, вкидаємо в пакет з оцією нашою паніровкою. І колошматимо його, щоб він там весь-весь в оцю паніровочку обмішався. Кузьма, ти вже ж поїв. Дістаємо, отак струшуємо його, отакий шматочок. І в олію нашу. Якщо там хтось буде розказувати, що та, воно буде жирне, не буде. Якщо нагрієте правильно олію, то буде у вас ота така рибка з дебелою скоринкою, а всередині соковита й бомбова. Смажем! Друзі, минуло 5 хвилин, заглядаємо. Дивіться, який у нас красивенний судачок вийшов. Зараз ми його беремо і складаємо, є в нас отака решіточка. Отут він з скоринкою, всередині соковитий, шикарний. Та таке їсти, то буде одне задоволення. І я вам скажу так, що як ви десь проморгаєте оком, то ви можете його і не спробувати. І що робимо далі? Закладаємо нашу другу партію судака. Витрушуємо і вперед. І, до речі, друзі, в нас же ж збір на 48 ОШБ. Отут посилання, внизу залишу посилання. Там хто може, хто не може, поширте. Гривня дві закриємо хлопцям на збір. Ну, а поки в нас наша рибка підсмажується, я вам покажу ще, що можна зробити. Ще можна зробити до цього діла дуже смачну декоративну штуку, а потім її ще й з'їсти. Газуємо за стіл. У нас є 5 хвилин. Дивіться, друзі, що в нас є. В нас є кришка, в нас є цибулина. Здорова. Ріжемо цибулину. Ріжемо по кришку.
Щоб ми її не розтягли повністю. Це я таке побачив в одному відосі, і мені так воно дуже зайшло до вподоби. Я думаю, що у нас з вами вийде зараз його приготувати. Таку чудернацьку красивенну лілію. Отак. Дивіться, ми її дорізали. Вона у нас отак розпушується, а до кінця не розвалюється. Беремо нашу паніровку, яка залишилася з риби, і туди її. Засипайте тільки всередину, так добре-добре засипайте в ту лілію, щоб паніровочка от попала в усі оті, так сказати, листки. Отак. Засипали, забули, газуємо до нашої риби. Продовжуємо запасатися фосфором, бо попереду зима, мало чи що, чи як, чи світло виключать, а ми вже підсвітка, нам навіть повербанк не треба буде. Ну, то я, звісно, жартую, аби такого не було. Ну, діло таке. Смажимо. Дістаємо нашу останню партію риби на решітку. Хай стікає і остигає. Беремо нашу лілію і садимо її прямо туди. Роблю перший раз, тому експеримент разом з вами. О, аромат ловкий. Отак купаємо її. Ого. Прям ліліїще. Трохи щось од неї одійшло. То, мабуть, лишнє. Друзі, ну і що? Ось сьо. Ви тут з розуму можна зійти, тут оцей такий запах і, ну, зараз я спробую, звісно.
Чуть, да? Скоринку. Кузінька. Це є неперевершено. Так, лілія. Спробуємо нашу лілію вгризти. Солоденька. До рибки саме те. Буду практикувати. Реберце. Друзі, будемо їсти сьогодні без 100 грам. З вас лайк, дізлайк, матюк, підписка. З вами був Славко. Всім пока.